Жене, вітаю. Нарешті сьогодні на сцені Маркиве Віталій Кличко таки дав тобі сертифікат на квартиру. Твої колеги, ті, хто сьогодні теж отримали квартири, вони були менш наполегливими. Ти все ж таки наполегливо йшов до своєї мрії. Розповідав нам інтерв'ю, дзвонив Віталію помічникам. Вони не відповідали. Віталій Володимирович мені пообіцяв, сказав, що в році году моє питання вирішиться. Дав мені телефон свого помічника, Ну, от на протягом полутора місяців я не можу к нього дозвонити. Точніше, я дозвоню, але його допомогу полтора месяца его не видит по его словам. Ты для себе поставил мету и Читко за это. Потому что я сильно я борец, мне приходится бороться везде и на ковре и вне ковра. Поэтому боролся добивала до квартиру уже как как только мог. Ти вже знаєш, яким буде ремонт? Дизайн інтер'єру. Ну, тобто зараз тепер великі справи попереду. Справи будуть уже після Олімпійських ігор. Сейчас я не хочу отлікаться на это. Ну, думаю, що щось придумаємо. Там однокімнатна квартира, в принципі, все все буде по-простому. Угу. Ну, ми чекаємо запрошення на новосілля. Хорошо, обіцяю.